І так, сьогодні буде обзорчик на мої найулюбленіші кепочки. Так, ідемо. Моя сіра. Боже, як я її обожнюю. Здається, 139 гривень. Ну, здається. Я її найбільше обожнюю. Поки. Вона найдешевша і найзручніша, і найкласніша. Так, чи мені пасує то? Ну, прикольно, прикольно. 9 з 10. З тим, що вона просто козирьок цей падає. Зимовий варіант, який я зараз теж обожнюю. Моя сіренька. Вона така там, така м'ягусінька, м'ягусінька така. Я її одягала в зимі під куртку. Ну, нічого, нічого, нічого. Це 10 з 10, особливо коли зима, вона ще гріє голову, то good. Так, ідемо далі. Це взагалі це 100 з 10. Це просто, просто, просто відпад. Дуже класно. Дуже зручна, дуже класно підходить взагалі до всього. Її найбільше. Оце, кстати, до речі, найбільше обожнюю. Цю люблю з Аліекспресу. Ні, це з Тему, здається. Вона такі волнички має. Така, вона ні, вона не брудна, вона така є. Теж класно. Ставимо. О. Тут мала заграти музика, вона там буде. Йдемо далі. Ой, ой-ой-ой. Польща, якийсь звичайний магазин. Дуже сподобалось. Купили. Хіба не круто? Мені більш так пасує. Ну і моє коханечко. Це не кепка. Такий капелюшок. Забула, як правильно називається.
Ну, що воно казать, коли воно, звісно. Трошки не так вислів, але в цілому мені дуже пасує. Ой, там щось перекрутило, щось попадало. Ну як? Це просто кохання. Такий маємо обзорчик. Проголосуйте в коментарях, яка кепка з всіх просто, просто найкрутіша. Чорненька. Брудна. Сіренька. Сіра з білим. Це просто топ, який я найбільше люблю. Є ще, але вони мені вже не подобаються.